Ну що ж, друзі, всім привіт, і це виживання. Ох ти ж, перша частина. І ми з другом знайшли ось цей будинок в подорожах. Ну що ж, давайте подивимося, що в ньому. Так, я бачу, є ліхтар, повідок і книга.
Я ліхтарик теж собі забираю.
Ну, я так само писав. Так, дорогі друзі, якщо ви це читаєте, то я поїхав у відрядження. Я дізнався про привидів. Прошу врятувати мого пса. А, А.
Вот это гениально.
<laughs> Да, прям страшний лист. Ну все одно, давай подивимося, що там, зачекай.
Качель якась? Якась качеля, короче.
Ну окей, давай, пішли. Заходь. Ти йдеш?
А, да, йду, йду. Ой, диви на картини. Вони смотрять.
Нормально, картини двигаються. Книжки літають, ти що? Даже оцей. Картини злякались. А ну, подожди, що буде, якщо я його. Ох ти ж!
Ти, господи. Що це таке?
Давай підемо. Я бачу тут сходи, я на другий поверх.
Добре. Я тут поки побуду, щось поїшу.
Я ледь не провалився. Дивіться, тут якась скриня.
Диви на часы! Диви на часы! Іди сюди! Дивись на часы!
Йду, йду.
Дивися! Що це таке?
То я не знаю.
Якісь часы, дивися. Що це? І що зараз буде?
Давай краще.
Ой, дивись!
Що там, що там, що там?
Зараз щось буде, не походу. Світ почав мігати.
Та то від нашої лампи.
Що це картина?
Шахмати.
Шахмати якісь.
Хтось партію не дограв. Добре, давай підемо на другий поверх. Ти йдеш?
Мені цікаво.
Йдеш на другий поверх чи ні?
Мені цікаво, що це тут було. О, тут щось написано.
На тебе лицар дивиться. Зачекай, що тут? Садок вишневий коло хати. Так, давай потім з цим розберемося. Пішли на другий поверх. Треба хоча б будинок роздивитися.
Ходімо.
Так, я в цю кімнату, в якій я спочатку хотів побувати. Це якась скриня.
Що там?
Ох ти ж!
Ой, ти го!
А! А! Відпусти мене! Відпусти! Біжим!
Біжимо!
Давай на другий поверх. Це що за чудо-юдо? А ну подожди, а якщо я зараз зроблю одне? Подожди, воно почало двигатися. Молодець. Я краще зроблю дуже добре.
Що це таке? А, тут пол дырявий. Ой, ти, господи.
Ні, він, кажись, добрий.
Я пол починив.
Ох ти ж.
Що тут?
Там все в хрестах.
Ой, ты, ё-моё. Не, уходим, уходим, уходим.
Я на другий. Ой, на третій.
Ну, на третьому.
Тут є підйом. Давайте підемо.
Ходімо.
А що це? Тут, здається, якась хованка.
Ой.
А що, дивись.
Що це таке? Ну-ка давай.
Тут якась хованка. Ой.
Чуєш, там ендермен літає?
Угу.
Ой! Ендермен тут.
Зараз це поправим. Ендермена більше нема. Я от телепортував звідси.
Ні, мені таке ще цікаво, що в цій комнаті? Тут нічого нема.
Угу.
Тут нічого нема.
Давай підемо.
Ні, я хочу покинути цей будиночок трохи.
Тут світло як.
Чуть-чуть.
Зачекай, тут тільки що годинник прозвенів. Цей, напевно, вже спать ліг. Ти чуєш?
А чого тільки що літав?
Зачекай. Та ну тут піаніно грає. Причому саме. Я в павутиння попався.
Ти де?
Я тільки що тут на сходах був. Та ну біжимо звідси, біжимо.
На перший етаж, на перший етаж там щось.
Двері не відчиняються. Так, давай і спробуємо звідси якось вилізти.
О, тут щось можна.
Що з годинником? Що з годинником?
Що там, що там?
Годинник тільки що крутиться почав.
Дивися, тут може щось відкрити. То є рычаги.
Давай бери два важеля.
Добре.
І. Зачекай, там же знизу була залізна двері. Ходім, ходім, ходім. От сюди давай. Відчиняй. Ставляй.
Раз. Відчиняй, що там?
Ой.
Відчиняй, відчиняй.
Ой, вибач.
Відчиняй. Ходімо.
Так само книжки літають. Так, а я бачу, тут хтось спав.
Світло мигає.
А що тут?
Що це таке?
А! Це що таке?
Що? О, дивись, якийсь сундук. А, відпусти.
Біжи! Зачекай. Якщо там садок вишневий коло хати. Це ж написав Тарас Шевченко, а він хто за національністю?
Українець.
Ну так, ходім сюди. Ось. Здається, дещо зрозумів.
О!
Важіль, важіль ставляй.
Що там?
Я не знаю. Але цікаво подивитись.
О, обережно. Там кажани літають.
Там собака, яку нас просили знайти. Її, напевно, злі духи туди засунули.
Ага. Добре, добре. Ходімо по важіль.
Нам ще треба його знайти.
А, да. Ходімо. <gasps> Диви, що з цими, диви, що з ним.
Тут тарілки літають.
Диви.
Що тут происходит? Тарілки літають, картини тут.
Тут, значить, шахмати змінились.
До речі.
Значить, ними хтось грав.
Що за крісло? Я на якомусь кріслі. Що це таке? Ходімо, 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 ходімо. Піаніно. Чого тут таке страшне?
Ой, вибач, все. Ти що, знов те саме?
Ти де?
Та я тут. Ну, це знов та сама штука. О, тут схованка.
А, так.
Хопа, я краще на першому побуду. Так, ну що ж. Я в павутині. Виручай. Ай. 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 Ай, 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 ай.
Ай. Та ну тебе, пока. Ай. Ай.
Ти більш повезло. На.
Ні, тебе бити тепер. Я по паутині застряг.
1-1. Так, ну що ж.
Алівідерчі.
Зачекай, я, здається, дещо зрозумів.
Що? Ой, ну понятно, що ти зрозумів.
Тут два важеля є.
Де?
Ось сьо.
Що? Як ти їх побачив?
Не знаю, я просто вирішив подивитися, що за картини. Так, я за псом. Я за псом.
Ходімо, я теж.
Ось пес.
Пес, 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 ходімо.
Так, ходімо звідси.
Ходімо, собачка. Повідок обірвався.
Та візьми ти його на повідець, неси його звідси.
Ходімо, ходімо, собачка.
А що там у мене є один важіль?
Собачка, ходімо.
Так.
Все, уходимо, уходимо отсюда. Що з качелей?
Качеля катається. Та ну його, біжим. Хватай собаку і біжим отсюда.
Фух, друзі, це був реально екстремальний.
Ми собаку спасли.
Ну, да, хоч ми і врятували пса, але це був реально екстремальний випуск.
Фух.
Якщо тут набереться 30 переглядів, ми знімемо другу частину страшним будинком. Ну що ж. А, і так само поставте хоча б 10 лайків під цим відео, будь ласка. Ну що ж, до побачення.